Так, прошу хвилиною мовчання згадати про наших героїв.
До складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально економічного розвитку входить п'ять членів. Присутні троє депутатів, відсутні двоє. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії? Надійшла пропозиція розпочати роботу. Запрошені секретар селищної ради, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади, начальники та головні спеціалісти відділу. Пропонується такий порядок денний. Перше питання про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин в населених пунктах Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Друге. Про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Війтовецької селищної територіальної громади. Третє. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини. П'яте. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс Ц П Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради. Шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте питання про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. Одинадцяте. Порядок денний п'ятдесят четвертої сесії селищної ради. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Перше питання про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин в населених пунктах Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки доповідає Наталія Вдовина, головний спеціаліст відділу економічного розвитку, інвестицій, містобудування, архітектури та земельних відносин.
До нас звернулося головне управління Держпродспоживслужби Хмельницької області про створення програми регулювання чисельності безпритульних тварин. Маємо затвердити програму Мета програми – це створення ефективного, дієвого, економічно вигідного, суспільно прийнятого цивілізованого механізму зменшення чисельності безпритульних тварин гуманним методом на основі новітніх технологій та кращого досвіду поліпшення санітарно-естетичного стану селища та сіл громади. Саме основне – це механізм роботи. Коротше, комунальне підприємство громадське Війтовецької селищної ради буде відловлювати тварин безпритульних, які не мають ошейника, але за повідомленням волонтерів, організацій, населених пунктів, сіл, людей, які бачать, що тварина, якісь признаки, так якби, що хвора вона чи що, має бути, громадське відловлює, доставляє до ветеринарної лікарні, там вже проводять огляд, профілактичні обробки роблять, стерилізацію, вакцинацію, первинний поточний огляд, і тоді е, комунальне повертає назад тварину. І ці кошти у нас згідно програми на двадцять п'ятий двадцять шостий роки, це вісімдесят тисяч заложено на ці заходи.
Тільки якщо хворі, чи як?
Якщо просто безпритульний, в мене
Якщо безпритульна тварина і ну, вона нічия бігає, то тоді просто виловлювати її, і тоді вже лікар рішає, чи її, е,
Безпритульний, ні, не хворий, безпритульний. Типа не прив'язана бродяга. Так. Відлов випустив, да? Ну, якщо хворий.
якщо хвора, що вона не виліковна вже, тоді присипляють. А якщо ні, то ще можна вакцинувати і тоді випускають, вона не заважає.
Вакцинують проти сказу,
Проти сказу, проти всяких хвороб.
не стерилізують, щоб не розмножувалися. Така гуманна у нас програма.
є запитання? Немає? Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят четвертої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим текстом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Друге питання про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Війтовецької селищної територіальної громади. Доповідає Ольга Дрозд, головний спеціаліст відділу економічного розвитку, інвестицій, містобудування, архітектури та земельних відносин.
Також, відповідно до листа Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області з рекомендацією розробити і затвердити правила утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Війтовецької територіальної громади Хмельницької району Хмельницької області. <clears throat> Розроблені наші правила з метою регулювання відносин у сфері поводження з домашніми свійськими тваринами та птицею, забезпечення відповідного санітарного, екологічного та епізоотичного стану території нашої громади і відповідно до законів України про благоустрій, про місцеве самоврядування, про захист тварин від жорстокого поводження, про тваринний світ, про охорону навколишнього природного середовища, ветеринарну медицину, систему громадського здоров'я, захист населення від інфекційних хвороб. Розроблені були нами ті правила. Правила складаються з тринадцяти таких, можна сказати, розділів. Це загальні положення, <clears throat> визначення, ну, терміни є такі, що вживаються в тих правилах, там, гуманне ставлення до тварин, що таке домашні тварини, що таке сільськогосподарські тварини, утримання в домашніх умовах, притулки для тварин, безпритульні тварини, жорстоке поводження, евтаназія і, і інші. Другий розділ. Третій – вимоги до утримання домашніх та інших тварин. Тут є вимоги, мається на увазі загальні правила утримання домашніх та інших тварин, а саме їхня кількість, скільки можна утримувати тварин, наприклад, собаки, коти, у багатоквартирних житлових будинках, у приватному секторі. Наприклад, гранична кількість утримання домашніх тварин у багатоквартирних житлових будинках не більше трьох. Якщо перевищують граничну кількість, то дозволяється тільки зі згоди сусідів суміжних квартир. У приватному секторі не більше п'яти дорослих тварин, у разі перевищення граничної тільки з, дозволяється з утримання їх за можливості забезпечення їм відповідних умов і також із письмової згоди власників суміжних господарств та користувачів суміжних земельних ділянок.
То коти і собаки чи раз?
Собаки, то коти, то коти, собаки зараз. В багатоквартирних будинках собак не більше двох тварин, аналогічно так само, якщо більше, то зі згоди сусідів. Собак у приватному секторі не більше трьох дорослих. Якщо більше, то точно так само, що тільки з погодження сусідів землекористувачів. Інші домашні тварини дозволяється їх утримання при можливості також забезпечення відповідних умов. <clears throat> Так, тут більш далі є ще птиця.
Хочу вам прочитати, тут є ще, що там доручається, що можна купувати, як використовувати. Ну, то, звісно, тут читати дуже багато.
Птиця, кролі там є, е, там, да, оці всі, да.
Да, я прочитаю, напевно, тільки саме, ну, таке, а на сайті, якщо то решта, ну, то тут дуже читати мені прийдеться довго. Кількість я сказала.
Страуси, що там.
Да. А тепер то, то коти і собаки. А тепер є ще особливості в нас утримання свійських тварин та птиць. Також відповідна кількість. Гранична кількість утримання свійських тварин та птиці на території приватного сектору. Доросла птиця не більше ста голів, страусів не більше п'ятнадцяти голів. Якщо більше, то е, також тільки з письмової згоди сусідів. Мала рогата худоба не більше п'ятнадцяти голів, більше аналогічно з дозволу сусідів. Велика рогата худоба не більше десяти голів, більше з дозволу сусідів. Кролі не більше ста п'ятдесяти голів з приплодом. Більше так само, що сусіди дозволяють. Свині не більше п'ятнадцяти голів. У разі перевищення також відповідні умови і також письмова згода від сусідів. Коні не більше двох голів, також якщо три, три і більше, то якщо сусіди дозволяють. Інші свійські тварини також дозволяються. Якщо є такі маленькі, малі сільські господарства, ну я не буду казати, що то фермер, фермери, ну може там, наприклад, люди, ну там, як там не дядько, а от хоче там більше тримати, то гранична кількість утримання свійських тварин і птиці в малих сільських господарствах. Птахоферма до сімсот голів, рогата худоба до двохсот голів з приплодом, вівцеферми до чотириста голів з приплодом, кроли ферми до чотириста голів з приплодом і свиноферми до двохсот голів з приплодом. На території приватних садиб допускається влаштування господарських будівель для утримання свійських тварин тільки при умові виконання Д Б Н. Там є, звісно, всі свої відповідні ці. Так, то таке от, що то по кількості. Тут є е, розділ обов'язки та права власників тварин та птиці, що вони там мають їм забезпечувати, дотримувати тих санітарно-гігієнічних умов і різних там відповідних процедур. Шосте, реєстрація домашніх тварин. Ну, всі вже знають, що всі, що там би не тримали, воно підлягає обов'язковій реєстрації. Пише, крім декоративних папуг та акваріумних риб. Тих реєструвати не треба. Що належить на права власності на інших підставах фізичним і юридичним особам, які перебувають на території громади. Восьмий відділ профілактичні та протиепізоотичні заходи. Ну, понятно, що якщо щось побачили, що ніби хвора, чи власник побачив, то треба, ну, як, звертатися, звісно, до ветлікарні. Мало ли, щоб не було так, що там захворіла собака, вкусила людину і пішло. Дев'яте. Дев'ятий розділ транспортування домашніх тварин.
Як там, що там має бути там в наморднику, повідок, якщо птиця, то, то в клітках, теж так відповідно. Десятий. Умови продажу домашніх тварин, що продаж має здійснюватися в спеціально відведених місцях, що відповідають ветеринарно-санітарним вимогам. Повинні бути місця ці обладнані і забороняється продаж тварин у невизначених спеціально для цього місцях. Одинадцятий розділ дії, пов'язані з похованням та утилізацією трупів домашніх тварин, що власники повинні в десятиденний термін письмово інформувати про факт і причину смерті тварин ну, ветлікарні. Це дається, дозволяється викидати тварин, які загинули в контейнері для збору сміття, і відшкодування цих витрат, які пов'язані з вивозом до за рахунок власника домашньої тварини. дванадцятий контроль за додержанням цих правил. тринадцятий розділ відповідальність за порушення даних правил. Так, коротенько.
Яка відповідальність?
А відповідальність за порушення цих правил вимог нормативно-правових актів в даній сфері, санітарно-гігієнічних ветеринарних норм та правил, порушення державних стандартів норм, а також створення загрози безпеці людей та інших тварин, власники тварин або винні юридичні фізичні особи притягуються до адміністративної відповідальності відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Конкретно немає тут штраф, там вже, звісно, відповідно від того, що, що сталося і яка там твоя провина. Ну так, коротко. А якщо повністю, то, то на сайті.
Там цікаво, можете.
Да, там цікаво, там є все, ну, щоб читати, то, звісно, треба мені читати добре півгодини, щоб, щоб я повністю все прочитала.
Ну, є, можна, ми я роздрукувала.
Такі моменти витягнула. Питання, що буде.
Що справу це треба вирізати всі, да, якщо більше п'ятнадцяти.
Ні, ну можна, можна з дозволу сусідів ще з п'ять потримати, якщо
Да, якщо маєте двадцять, то п'ять можна, мусите вирізати.
Що в мене переселенки шістнадцять котів, і не знаю, скільки собак, то що мені нам з ними?
сусід вам дозволить.
В мене викрали всі курчата, а вона каже, того ні.
Ну, ми ті правила, напевно, що ну, вони ж будуть витягнені, ви їх витягнете собі і можна да, роздрукувати і мати в кожному старостаті.
У мене теж всі дев'ять. Вони є роздруковані. Включення.
Це як умова обов'язково. І її можна ті правила показати, попередити.
Попередньо.
Вона каже, сидіть гонять, я не маю нічого проти. Я кажу, не буду на роботу ходити, до ваших котів
Треба звернутися до відповідних органів.
Да.
буду.
Вона пише заяву, розглядають її, попереджають. Не сусід сусіда попереджають, попереджають.
Ну, я думаю, що, напевно, спочатку Володимир Васильович, треба
І тоді,
Це через адмінкомісію, да, буде
її правила ті.
так,
йти?
Вона де їх назбирала?
Через адмінку буде йти.
ну да, да. І попереджають, якщо вона не виконує, потім треба зафіксувати це все, і тоді складається протокол.
Ну, а в нас біди скільки? Біда в нас та зіна. То там скільки?
Я не знаю, то її в Америку виїхала, я не знаю, де вона з цього базару купила.
Mm. То де де коти всі.
У нас
На сесія завтра
Сто
купила хату
суді протокол зроблять
штук там було.
переселенки.
п'ять всім.
На базар.
Тут тут я його достану.
Ну от як, наприклад, тут же ж кажуть, що більше дозволу сусідів. Значить, що сусіди прискаржили там, що в неї з Бога вольця, і значить, можна щось там її відповідно до тих правил, певно, при, прижати.
Для мене то я знаю.
Не знаю, чи
І куди от їх подіють?
Комунальна служба.
комунальна служба.
Повезе. Притулок.
Вона йде додому.
Комунальна притулок прийдеться робити. Притулок.
Хмельницьк не приймає, тому що я хотіла своїх котенят віддати.
То що, їх потопили?
Ну, ні, слава Богу.
Не могла, не могла зробити евтаназію, то мала довідки від лікаря. Ще якісь питання?
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят четвертої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Третє питання про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Алла Михальчишина, начальник фінансового відділу.
Вносимо зміни до бюджету. По загальному фонду направляємо кошти по функції управління на придбання матеріалів для поточного ремонту та меблів для кабінету фахівця з супроводу ветеранів шістдесят тисяч гривень. По спеціальному фонду також на придбання меблів і ноутбука направляємо вісімдесят дві тисячі гривень. По спеціальному фонду також направляємо по функції надання загальної середньої освіти на капітальний ремонт пожежної сигналізації Дикопільського ліцею двісті три тисячі гривень. І також вносимо зміни в дохідну частину бюджету, робимо зміни на триста сорок п'ять тисяч гривень. Ось такі зміни ми маємо сьогодні затвердити.
Є питання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят четвертої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Четверте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Доповідає Інна Дубічна, начальник відділу обліку освіти.
У дві тисячі сімнадцятому році, коли була епідемія, що там якийсь грип курячий, ми купили дезбар'єр, який стояв тут на, біля міліції на перекрестку, якщо пам'ятаєте, машини переїжджали через нього. Він був куплений для, ну, для цієї, для лікарні і їм переданий. Вони, верніше, ми купили і вони ним користувалися. Але воно було на балансі в нас. То от ми передаємо їм на баланс цей дезбар'єр п'ятнадцять тисяч гривень він тоді коштував.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят четвертої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. П'яте питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради. Доповідає Інна Довічна, начальник відділу обліку та звіту.
Також раніше ще було їм придбано дві, одна бензокоса, одна мотокоса, одна в них тут, одна в купелі. Або тоді, коли відкривали амбулаторію, водонагрівач дев'ятсот гривень і жалюзі. чотири штуки вартістю три тисячі вісімсот, ще чотири штуки дві тисячі вісімсот двадцять, ще три, це все по кабінетах виходить, ще три дві тисячі двісті вісімдесят і дві штуки вартістю вісімсот п'ятдесят гривень. В общем, дві бензокоси, водонагрівач і, і тринадцять жалюзі.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят четвертої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Тут я бачу з шостого по десяте питання про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини.
Угу, угу.
Доповідає Інна Довічна.
Так, одній від військовій частини антена підсилення сигналу в комплекті з двома коаксіальними кабелями. Одна штука, це, це антена, вартістю дев'яносто шість тисяч чотириста дев'яносто гривень. Е, наступній військовій частині підсилювач сигналу для квадрокоптера дві штуки дев'ять тисяч сімсот сорок гривень. Е, наступній військовій частині тепловізійний приціл дві штуки вартістю сто сорок дев'ять тисяч чотириста гривень. Наступній військовій частині комплект акумуляторів вартістю сімдесят п'ять тисяч гривень. І ще іншій частині квадрокоптер Mavic три D вартістю сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб проекти рішень винести на розгляд п'ятдесят четвертої сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Одинадцяте питання про порядок денний п'ятдесят четвертої сесії селищної ради. Доповідає Тетяна Рудик, секретар постійної комісії.
В порядок денний п'ятдесят четвертої сесії включено ще п'ять земельних питань. Пропоную погодити порядок денний п'ятдесят четвертої сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуто. Ось будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення? Немає. Дякую.